Початок, браті і сестри, хресного ходу. Помаленьку з Божою помочі виходимо. І люди, як бачите, зібралися. Нехай Матінка Божа благословить нас всіх і покриє своїм омофором, де молимося за мир, за наших воїнів, щоб Господь укріпив нас всіх. Поможи нам всім Бог.
Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных.
Бачите, яка природа, кладочка. Йдемо переправ. І людочки. Кругом все. Яка природа Богом сотворена. І паломнички наші йдуть.
Господи Иисусе Христе.
Дуже багато діточок.